Едуард, який у Маріанни улюблений колір?
Червоний.
Білий.
А який розмір ноги?
38 або 39.
38, 39.
Яку страву вона найбільше любить їсти?
Я не знаю, вона все їсть. Вона ще більше їсть, ніж я, так що вона все їсть.
Фрі картопля.
Назви день, коли ви познайомилися.
Це кінець осені, початок зими.
Це було літо.
Скільки діток хоче Маріанна?
Двоє. Двох. Може, чотирьох.
Двох достатньо, думаю.
Які у неї улюблені квіти?
Рози вона любить, ромашки вона любить, піони вона любить, вона все любить.
Різні піони, рози.
Розкажи, як твоя кохана любить проводити вільний час.
Любить спати, сидіти в інтернеті.
В спокої. <laughs> Будь-де, лиш би було спокійно.
А якому одягу вона надає перевагу?
Всяке. Всяке. Тобто у нас нема такого, що ми тільки в такому ходимо.
Ну, більш класику, думаю.
Який вид спорту Маріанні подобається найбільше?
Лежачий якийсь. <laughs> Щоб менше робити щось треба було.
Плавання.
Який її улюблений фільм?
Вона ну любить ужаси, я знаю точно. Вона всі ужастики дивиться, які тільки є. Так що там море фільмів.
Хоч що, не знаю. Хай будуть друзі.
Мар'яночко, який розмір одягу в Едуарда?
МЛ.
Елко, думаю.
А який у нього улюблений співак, можливо, чи група?
А у нього щось зв'язано з американськими тими співаками, таке як 50 Cent і різні такі.
Ну, давай, System of a Down.
Яке свято твій коханий любить найбільше?
Мені здається, Різдво.
День народження.
Як ти думаєш, скільки постійних дівчат було у нього до знайомства з тобою?
Напевно, ні одної постійної, як я знаю.
3-4 може.
Яку страву він готує найкраще?
Ой, у нього все дуже смачно виходить, так що <laughs> найкраще не знаю.
Всі.
А що взагалі любить їсти?
Все, що пов'язано з м'ясом.
Там, де м'ясо.
Як думаєш, що йому подобається у твоєму характері?
Знаю. Часто запитую, каже, що всю мене любить.
Все, що темпераментна, цілеспрямована.
А можливо, є щось таке, що його дратує в тобі?
Що я швидко так завожуся <laughs> з мілочей.
А те, що вона дуже легко її вивести з себе.
Яка мрія у Едуарда?
Бути успішним у всьому, так як і в сім'ї, так і в роботі.
Не знаю, Бентлі.
Назви день чи пору року, коли ви познайомилися.
Конкретно я не знаю ситуацію, що він <laughs> мене забирав з городділа.
Шосте. Ні, ну ми почали зустрічати 6 грудня, а познайомились там раніше, може, 1-го, 20 якогось лютого, листопада.
Коли Едуард має вільний час, то що він робить?
Завжди зі мною.
Сплю.
А що ви робили на другому побаченні?
Ми на другому побаченні на набережній малювали серця <laughs> на підлозі.
Що ми робили? Рисували на набережні щось на полу, серце ми малювали біля прокуратури. Воно собі топанки обмалювало. Що ми ще робили? Біля Епіцентру теж ворота обрисували. Коротше, ми хуліганили.
Ну а тепер обоє скажіть, чому ви одружуєтеся?
Тому що кохаю його.
Ну, що люблю Мар'яну. Хочу сім'ю.
Бринза, пасуля і олай, паленка, бограчі мелай, жужіка.